Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, хто за спиною шепоче і чого від вас хоче. Смачної кави вам! Так, ну давайте. Що стосовно вдома, друзі, близькі, рідні, то не так вже, не так вже й багато. Бачу, дві людини між собою обговорюють в одному випадку сім'ю, сімейні справи чоловіка та жінки, і якийсь провал, як вони вважають, щось було зроблено цими чоловіком та жінкою, і це провал. Так треба, так не треба було робити. Ну, це ж на думку тих, хто шепоче. Якщо це стосується щось придбали, бо бачу величезну таку коробку, ну, як порівняно з людиною, якщо, то десь, ну, скажімо, в половину росту людини. Якщо стосовно дитини щось придбали, ну, для дитини, теж щось, це провал, це не те купили. Виглядає так, що дві родички або, наприклад, дві подруги між собою обговорюють. Багато розмов бачу чоловік та жінка, але дивіться як, тут що за спиною шепоче, тут цей чоловік за спиною жінки шепоче, тут щось промовляє на цю жінку. Це не для всіх, одразу не натягуйте на себе всі, хто це чує. Але тут є таке, що чоловік як щось знає, щось вміє. Ну, розумієте, тут якісь магічні впливи на жінку. Але потім він сам один лишається, все ж таки не подіє на цю жінку те, що він собі планує. Не буде вона з ним. Далі.
Тут не шепоче, тут за вами спостерігає якийсь чоловік. Нікому він то не розповідає, він просто, от знаєте, як ви, ну, я б навіть сказала, найцікавіше з того, що є в його житті. От йому просто, знаєте, вражень не, не вистачає людині, і приємно за вами споглядати. Це може бути і хтось з вашої родини, а може бути і сусідом вам, бо має близький якийсь стосунок до вашої домівки, до вашої оселі. Так, далі. Ось тут вже більше робота соціум, тут вже от <laughs> є що розповісти, як то кажуть. Дивіться, чоловік з дитиною обговорює вас з іншим чоловіком. Ну, з дитиною це може бути якесь, якась спільна справа між людьми, або його якась справа, і а, він кого, з кимсь обговорює, як долучити вас хоче до цієї справи, або просити вас про допомогу з дитиною. Так ще може бути, якщо дійсно це про дитину. Бо кава часто дуже говорить просто метафорами і озвучую всі варіанти вам. Так, хтось тут з чоловіків, він як сам собі бормотить під носа е, якийсь, про якийсь дарунок, про якийсь сюрприз для вас думає. Угу. Да. Далі. Якщо ви десь як в новому колективі або в оновленому колективі, наприклад, ну, одна-дві нові людини є у вас в колективі, про вас там багато чоловіки розмовляють, ким би ви не були. Це і для чоловіка, і для жінки зараз кажу. Про вашу якусь переможність в справах. Тобто ви вмієте доводити справи до кінця і переможно доводити до кінця. Вашу вправність обговорюють. Зміни планує чоловік, планує зміни в бік особистого життя.
З кимсь про вас він говорить, але от про зміни, про особисте життя він замовчує. Він, ну, це, це знаєте, як, чому він саме про це не говорить? Про вас як, якби в загальних рисах говорить, але от розповісти, які на вас плани є в особистому житті, він не хоче, а раптом, раптом це не вийде так, як він мріє. І це, знаєте, у найближчий місяць-півтора він планує якісь зміни. Це не буде затягувати, не хоче затягувати. Щось може вам пропонувати. Далі. Ну, тут показана ситуація з людиною, яка має великий клопіт. Це більш м- якісь, ну, скажімо, домашні роботи, якийсь клопіт, от треба щось зробити, а от самотужки складно. І тут, тут не те, щоб вас долучати буде, а тут, ну, наприклад, ви вмієте побачити, зараз, наприклад, ви вмієте розставити речі, розкласти речі таким чином, що, ну, багато речей, а ви так вправно їх по своїх місцях розкладаєте, що ще й багато місця лишається. От в нього нема такої, такого вміння. Може до вас звертатись, порадь мені. Це я зараз от ситуацію, ну, як вигадую для вас, як, щоб вам пояснити, як це може бути, там чого завгодно може торкатись. З питанням. От просто є до вас питання, і з кимсь він, хтось йому... Це розмова з людиною. І людина каже, слухай, ти пам'ятаєш, от як, як вміє, ну і про вас згадує. І тепер він замислюється, що дійсно до вас же ж можна з питанням звернутися, ви допоможете з, ну, там, з організацією чогось. Так, далі дивимось, що в нас тут. А тут ревнощі є до вас. Тут жінка, яка знає, що ви подобаєтесь її чоловіку. Ревнощі.
І вона з якоюсь елітньою жінкою про вас шепоче. Я не бачу такого, щоб, знаєте, там вона знала стовідсотково, що її чоловік до вас десь там ходить. Але знає, що ви йому подобаєтесь. Так, далі. Тут шепочуть люди про ваші заробітки, про те, що у вас якось як побільшало всього. Що раніше ви, ну, не так на широку ногу жили. А зараз у вас просто от всього більше. І легко придбати вам все. Що ваші бажання виконуються легко. Звичайна людська заздрість. І це колектив, який, от вони близькі до вас, ви, вони, ну, ви спілкуєтесь з цими людьми, ви не думаєте про те, що вони вам так заздрять. І знаєте, тут це розкриється. Розкри... Ви будете помічати, от най... найближчим часом ви будете помічати, знаєте, от просто от заведіть собі звичку, як приходите додому, беріть сіль і розтирайте в долонях, і мийте прохолодною рукою, водою руки, і проговорюєте, хай сіль з вас здирає, забирає, уносить з водою всі негаразди, всі заздрощі, всі там наговори на вас. І просто промовляйте, от просіть, хай сіль з вас всіляку там брудноту забере. Ну, бачите, це буває, забуваю свічку запалити. Тут більш нічого.
Тут сім'я показана, чоловік та жінка, про вас багато говорять. Якось ви змінюєтесь останнім часом, про ваші е, зміни от на фізичному рівні. Щось у вас, ну, може, погладшали, може, навпаки, скинули сильно вагу. От про це шепочуться. Так. Тут про вас дуже піклується чоловік якийсь, одинокий. Весь час йому хочеться бути вам корисним. Такий він, ну, дорослий, не молодий вже. Трохи ви його дивакуватим собі вважаєте, але людина показана, що непогана. І людин, він якось прив'язався дуже до вас. І взагалі він такий, що якщо його просять про допомогу, він не відмовляє. Він такий, ну, добрий до людей. Не до всіх, звісно. Є в нього критерії, через які, якщо людина не пройшла чи не пройшов, все, ну, не буде спілкування, як би там не намагався хтось. Але якщо він для себе от сказав собі, що ця людина хороша, то він допоможе, якщо попросити. Не нав'яз, не нав'язливий до всіх підряд, але є в нього от люди, яких він вважає, от знаєте, це як, ну, от як споріднена душа. І якщо він хвилюється за людину, він може тут бути нав'язливим з допомогою. Але це, знаєте, от через те, що він, йому хочеться, щоб з вами все було гаразд. От тільки так. Ну, от і все. На цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!